Народний автомобіль залітає в продаж. Це у нас Octavia, восьмий рік, один і шість бензин, механіка, передній привід. Автомобіль повністю в оригінальному забарвленні. Нещодавно приїхав зі Швейцарії. По кузову, в принципі, гарненький. Є один нюанс по передньому бамперу, легенька притертість. Оригінальні сімнадцяті диски на хорошій літній гумі Michelin двадцять четвертого року. Без корозії абсолютно по аркам, по порогам. Тут у нас заклеєно в бронеплівочку. Ось так тут все гарно виглядає. Задні парктроніки. Тут теж без будь-яких зауважень. Текстильний салон в класному стані, не протертий. Так, передні склопідйомники, електродзеркала. У нас сто шістдесят чотири тисячі пробігу, підігрів сидінь, кондиціонер, все працює по автомобілю. Ніяких помилочок немає. Задній ряд так само в класному стані. Провели Т О, замінили всі технічні рідини, тому, в принципі, повністю автомобіль готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.